Коли ми вже будемо говорити після війни, то тут трошечки інші будуть параметри. І, звісно, було б дуже добре, коли б у кожній родині народжувалося щонайменше двоє дітей. Ну, двоє дітей – це, знаєте, такий показник, який відображає. Одна дитинка якби заміщає батька, одна дитинка заміщає матір. І продовжується життя, продовжується покоління, життя продовжується. Тобто тут така математика не хитра, тому потрібно, щоб було щонайменше двоє дітей. Чому щонайменше? Тому що завжди, на жаль, є пари, які не можуть брати, не можуть мати з об'єктивних чинників дітей. Тому завжди потрібно цей, ну, щоб було трошки більше, ніж двоє. Це називається рівень простого відтворення, коли на рівні, скажімо так, 22 дитини приходиться на 10 жінок. У розрахунку на 10 жінок, 22 народжених дитини на 10 жінок. І тоді це вважається рівень простого відтворення, коли населення не буде зменшуватися, але воно і не буде зростати. Але тут треба ще один важливий момент. Оцей рівень стабілізації, він відбувається не відразу. Потрібен певний період для того, щоб населення стабілізувалося і не зменшувалося. Тобто там свої є такі демографічні нюанси. Але в цілому, якщо у свідомості буде людей, що у родині має бути щонайменше двоє дітей, це вже буде дуже добре.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.